Вітаю вас, шанувальники підводного полювання. В цьому відео я розповім вам про нашу нову поставку десятиміліметрових гідрокостюмів під назвою KatranSub Hunter двадцять двадцять п'ять. Це найтепліший гідрокостюм для зимового підводного полювання. Зовнішнє покриття гідрокостюма – еластична лайкра. Всередині відкрита пора. Лайкра захищає гідрокостюм від механічного зносу, а відкрита пора щільно прилягає до тіла та зберігає максимум тепла. У порівнянні зі смускін лайкра значно практичніша та довговічніша. Особливої уваги заслуговує шолом. Він повністю закриває лоб та має збільшене підборіддя, щоб уникнути стискання щелепи. Це дуже важливо для товстих серій гідрокостюмів. Костюм у нас складається з двох частин. Перша – це в нас куртка з шоломом та рукавами типу реглан. Друга – штани з високою талією. Висока талія дозволяє відвернути край та створити ефективний ватерстоп. У виробництві використовується японський neoprene, один з найкращих у світі за м'якістю, еластичністю та теплотою. Додатково гідрокостюм можна оснастити розвантажувальним жилетом, це також важливо для товстих серій гідрокостюмів, рукавицями та шкарпетками. Запрошуємо вас у магазини Катранган у Києві, у Дніпрі. Ви можете приміряти гідрокостюм, оцінити якість матеріалу та підібрати для себе ідеальний розмір. До зустрічі у магазинах Катранган.